Історія про те, як ми підіймалися на Говерлу. Символічно 23 серпня, в День прапора України. О 7 прокинулись, а о 7:54 вже були в автобусі та їхали до місця призначення.
Вітали нас шикарнючі пейзажі гір. Приїхавши у Ворохту, залізли в машину, яка нас довезе ближче до гори. 8 кілометрів ми їхали, ледь трималися, трусило нас знатно, але було весело й екстремально.
Чим ближче під'їжджали, то вже було видно гору.
Всі дружно ми покрокували на базар по палички, деякі люди їх не брали, але я все ж таки раджу вам взяти, особливо якщо ви підіймаєтесь перший раз. Оренда зовсім невелика, 100 гривень, а зручність підняття і спуску вам точно гарантована. Почали ми свій шлях з лісу, пройшли 100 метрів, вже захекались, але ми ще не знали, що це був тільки початок.
Зупинилися перепочити, перевести подих, хтось уже хотів повертатися назад, але я точно знала, що я дійду до кінця.
Те саме фото в дзеркалі буде зроблено, тому мене нічого не зупиняло.
По дорозі відкривалися неймовірно шикарнючі види.
На другому місці перепочинку ми поїли чорниці та попили джерельної водички.
Піднабрались сил і можна йти далі. Чим вище ти підіймаєшся, тим холодніше стає, тому я раджу одягатися тепліше, ніж я на відео, щоб на горі ви почували себе комфортніше, аніж я, а не хотіли злізти в перші 5 хвилин, тому що було ну дуже холодно. З самого початку, коли ти підіймаєшся, дуже жарко, тому що ти витрачаєш дуже багато енергії і сил, але беріть з собою в рюкзачок дуже-дуже щось тепле. І також раджу вам брати з собою чайочок в термос, тому що маленький стаканчик на Говерлі коштує 100 гривень. Угу. Отака величезна черга була до дзеркала. Як тільки я піднялась, одразу ж пішла займати чергу. На самій Говерлі ви можете придбати чайочок, кофійочок, пивко, але майте на увазі, що це буде в 10 разів дорожче. Ми зробили фотки в дзеркалі, трішки пофоткались, познімались, було дуже холодно, тому ми одразу пішли спускатись. Як говорив нам наш гід, що спускатись буде тяжче, чим підійматись. Я б так не сказала. Спускатись легше, але вірогідність того, що ви підвернете десь ногу, ну, трішки більше. Йшли ми синім шляхом, хто не знав, всього три шляхи підняття на Говерлу – це зелений, синій та червоний.
Зелений приблизно 4,3 кілометри, легкий для пересування, зведений через хвойний ліс, він підходить для новачків, дітей з будь-яким рівнем підготовки. Синій приблизно 3,7 кілометри, цей шлях коротший, але значно крутіший і складніший. Присутнє серйозне кардіонавантаження, нерівні кам'яні ділянки, як каже інтернет, це для людей з гарною фізичною підготовкою. Дітям, літнім людям або з хронічними захворюваннями не рекомендується. Але, як ви помітили, зі мною підіймалася також моя молодша сестра, якій 11 років, і все good, вона піднялась на саму Говерлу. Ось так ми поверталися назад.
Всі разом!
Червону руту не шукай вечорами. Мені смереко, чом ти так ростеш далеко? Наконец-то мы приехали. Мы очень долго ехали.